Місія зберегти F-16. Західні літаки вже незабаром з'являться в українському небі. Вони одразу стануть ціллю номер один для росіян. І не лише з метою послаблення нашого повітряного флоту, а й для пропаганди. Адже без згадки цих літаків не обходиться жоден ефір пропагандистів. А одна з уральських компаній вже оголосила нагороду за перший збитий F-16 – 15 мільйонів рублів. Це трохи більше 168 тисяч доларів. Тож ці винищувачі доведеться надійно захищати. Найперше, що знадобиться – укріплені летовища, де західні літаки будуть ховати від ворожих атак. І подібна інфраструктура в Україні є, каже військовий аналітик Андрій Крамаров.
У нас є аеродроми тактичної авіації, це винищувачі, там Міг-29, Су-27, в яких от є інфраструктура, тобто це там і підземні сховища, і спеціальні там укріплені, умовно, такі ангари, які мають захищати авіацію, яка знаходиться в цей момент.
Ця інфраструктура давно стала мішенню окупантів, каже аналітик Роман Світан. В першу чергу тому, що там базуються наявні у нас бомбардувальники Су-24, а більшу увагу росіяни почали приділяти цим летовищам саме після оголошення наших партнерів про надання Україні винищувачів F-16.
Понимая, что на этой базе могут быть развернуты те же F-16, понимая, что там те же Су-24 на этих базах, на этих аэродромах расположены, аэродромно-техническое оборудование, то топливо, заправщики, то есть целый комплекс подготовительных мероприятий. И вот россияне пытаются ее как-то достать.
Для цього окупанти навіть перерозподіляють власний арсенал. Якщо раніше далекобійною зброєю вони цілили по цивільних об'єктах інфраструктури та енергетиці, то зараз вони не лише періодично обстрілюють військові аеродроми, а й створюють запаси зброї для потужних ударів по ним в майбутньому, каже аналітик Тарас Жовтенко.
Більшу частину цього запасу ракет, які вони зараз збирають, вони будуть використовувати для того, щоб спробувати, от після оголошення того, що перші F-16 вже знаходяться на території України, спробувати масованим ударом їх знищити. Так, ну тому що плюс-мінус зрозумілі аеродроми, де будуть ці літаки базуватися.
Але вивести з ладу подібні летовища не так вже й просто, додає Роман Світан.
Ну, нереально, допустим, полосу вывести из строя ракетами. Для того, чтобы полосу вывести из строя, это надо заходить бомбардировщиком, это 1500 километров, естественно, россияне не пройдут.
Зрозуміло, що атакувати важливі летовища росіяни не перестануть. Що ж робити? Невже ці атаки унеможливлять базування винищувачів F-16 в Україні? Фахівці кажуть, що ні. Закрити аеродроми можна, але для цього злітні смуги треба убезпечити розгалуженою системою ППО.
Ее надо закрывать, создавать примерно такую же систему обороны, как в районе Киева, еще сверху прикрывать истребителями. Действительно, F-16 может и это все прикрыть. Я думаю, над этим как раз работают наши специалисты.
Ще один варіант – базування винищувачів за межами країни. Його можливість вже озвучив начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов.
Якщо будуть використовуватись аеродроми наших партнерів, які знаходяться за кордоном, знаєте, маю великий сумнів, що вони на це підуть. Це було б взагалі шикарно, це було б майже 100% гарантія того, що росіяни би не наважились уражувати ті літаки.
І Росія вже заявила про те, що українські F-16 є законними цілями, де б вони не перебували, в тому числі і за кордоном. Проте насправді поки йдеться не про базування основних чи взагалі всіх літаків поза межами країни, а про частину, що не використовується.
Скоріше всього, це буде йтися про запасні літаки, тобто під час того, як будуть в Україні виконуватись певні регламентні роботи з літаками, тому що це вимагає правила експлуатації їх. Запасні літаки можуть бути перебазовані з аеродромів наших партнерів в Україну для того, щоб загальна кількість літаків, які будуть виконувати бойові завдання в Україні, не зменшилася.
Проте навіть таке рішення сильно допоможе утримувати та обслуговувати західні винищувачі.
Це би і зменшувало би, по-перше, ризики розташування на авіаційних базах, по-друге, це би піднімало би якість і швидкість обслуговування.
Але коли ж F-16 таки з'являться в українському небі? Ізраїльський військовий оглядач Ігаль Левін каже, що терміни підготовки українських пілотів затягнулись. Вони виявились більшими, ніж прогнозували. Але це може бути позитивним сигналом. Винищувачі F-16 можуть використовувати приблизно 95% усієї зброї, яка створена для військових літаків. Тож цілком можливо, що наші пілоти опановують всю цю номенклатуру.
То ваши летчики очень долго учатся. Дольше, чем официально заявляли. Я не знаю, с чем это связано, то есть это или как бы был пыль в глаза как бы запускали, или их реально обучают там вот все этой огромной номенклатуре вооружений, а значит, она будет, но их дольше обучают, чем говорили. Ну, это хорошо, как бы, вот. Потому что, ну, вот авиация, летчики, боевая авиация, что-то такое, что лучше не тяп-ляп, лучше где-то потерять пару сел, но действительно подготовить людей так, чтобы они были на уровне.
Україна наразі використовує всі слоти для підготовки пілотів та інженерів для винищувачів F-16, які надають країни-партнери як в Європі, так і за океаном, та очікує на надання перших літаків. Коли це відбудеться, невідомо. У командуванні повітряних сил сподіваються, що це станеться у цьому році.